Гординя – це загальна назва самості, відчуття існуючого «я».
הרגשת האני קיים.
У цього відчуття самості
להרגשת הישות הזאת יש
є виправлення привез...
להביא את
привести самість людини до стану, коли вона зрозуміє, що ні на що не здатна.
הישות של אדם למצב שהוא יבין שהוא לא מסוגל לכלום. מה זה לא מסוגל לכלום? מסוגל, הרבה דברים בעולם הזה, אבל לא מסוגל בעצמו לעבור לתיקון.
Що означає ні на що не здатна? Здатна на багато що в цьому світі, але не здатна сама прийти до виправлення.
על ידי מה מביאים את האדם
За допомогою чого приводять людину до усвідомлення того, що вона справді бачить, що не здатна сама виправити себе, прийти до лішма.
להשגה הזאת, שהוא ממש רואה שהוא לא מסוגל בעצמו, עצמו, להגיע ללשמה. על ידי ג' נטיות.
За допомогою трьох схильностей
זה קנאה, תאווה וכבוד.
– заздрість, пристрасть і почесті.
שמתוך זה שיש בתוך הרצון לקבל של אדם קנאה, תאווה וכבוד, הרצון לקבל מתפתח,
Завдяки тому, що всередині бажання отримувати людини є заздрість, пристрасті і почесті, бажання отримувати розвивається. І
ובהתפתחותו הוא רואה אדם כל פעם שהוא לא מסוגל
в своєму, і в своєму розвитку людина щоразу бачить, що не здатна панувати е, над бажанням отримувати піс, е, встановити на нього намір заради віддачі, використати його спра- справді відповідно до вічного формату.
לשלוט על הרצון לקבל. צריך להרכיב עליו כוונה ועל מנת להשפיע. להשתמש בו לפי המתכון, מתכונת הנצחית. ואז הוא נכנע ומבקש מהבורא שהבורא יעזור.
І тоді вона е, здається
וכל ההתקדמות שלנו בעצם היא נכללת מהרבה כאלה מצבים.
е, і просить Творця, щоб Творець допоміг їй.
שאנחנו משתדלים, לא מסוגלים, משתדלים, לא מסוגלים.
І все наше просування, по суті, складається з безлічі таких станів.
וכל פעם מתרכז אצלנו בלב גם כן התפילה כזאת, פנייה.
Ми намагаємося і не здатні, намагаємося і не здатні, і щоразу в нашому серці також формується молитва до Творця, на звернення, що я не здатний, що я не можу.
אני לא מסוגל, שאני לא יכול. עדיין הפנייה הזאת היא פנייה לא אה, מבוררת, שזה בדיוק כלפי הבורא, שבדיוק אני ממש מתאכזב מעצמי ורוצה לעבור ל...
Поки це звернення ще не з'ясоване до кінця, що воно саме до Творця, що я розчаровуюся в собі і хочу перейти до заради віддачі, але не здатний.
אה, ל... על מנת להשפיע, אבל לא מסוגל. אבל לאט לאט אדם מתחיל לברר יותר את הפרטים האלו בתוך הרצון לקבל שלו, בתוך אה, הסביבה שלו, ומתחיל להיות יותר נחוץ למטרה הזאת.
Але поступово людина починає з'ясовувати всі ці деталі всередині свого бажання отримувати, всередині свого оточення,
מתחיל לראות שבאמת אחרת כל החיים שלו הם חיים זמניים ומקריים ללא צורך, עד שבאמת הפנייה הזאת היא לא
і починає дедалі більше потребувати цієї мети. Починає бачити, що інакше все її життя – це життя тимчасове і випадкове, марне. Поки це звернення не просто природне звернення через якесь випадкове розчарування,
פנייה סתם טבעית מתוך איזושהי אכזבה מקרית, אלא הופכת להיות איזה מין
а воно стає певним підходом до всіх випадків у житті.